Макаренко Андрій Сергійович. УПП дійсно до 20.27. Зворотню сторону, будь ласка.
Яку буде розглядатися?
Ви вже?
Ні. Я вам зачитую права.
Ні.
Ви
Зараз ви мені повинні довести докази мого якоби правопорушення. Правильно?
Дивіться.
Давайте почнемо з доказів.
Розгляд справи ще не початий. Я вам зачитую права.
Я хочу докази.
Добре, зараз буде відібрано пояснення від свідків.
Я затриманий?
Ні.
Ні. Я можу їхати.
Не можете виїхати, тому що зараз буде проходити процесуальні дії.
Чому? Процесуальні дії. Наскільки це затягнеться?
Ну, залежить від вас, від того, скільки.
Я поспішаю в лікарню. Ви порушуєте мої конституційні права, а саме обмежуєте пересування по території України. Правильно? У вас є письмові?
Мені зараз відібрати письмові пояснення. Вам саме письмові
Та відбирайте, я ще через 5 минут буду їхати, да і все, які питання.
Ну, які питання? Це ж у вас якісь питання.
І хто кого зупинив? Ви мене чи я вас?
Я вас зупинив.
Ну, дальше.
Ви керуєте ПЗ, не пристебнуті. Кажете, що я вас зупинив
Хто вам таке сказав? Я їх відстігнув тільки що. У вас є зворотні?
Я це бачив. Свідок це бачив.
Ви не можете. Свідок, хорошо, де є письмове пояснення?
Показання свідка є доказами в справі про адміністративне правопорушення.
Покажіть, будь ласка. Що я повинен ждати, тратити свій час?
Вам свідок при вас тут стояв і сказав, що ви були не пристебнуті.
То, що він сказав, він зараз прийде і скаже ще що-небудь. Дальше що?
Так це є доказ. Показання свідка.
Письмово.
Ну зараз тоді він напише.
Письмо. Хорошо, пишіть.
Ви прочитаєте це скаргу.
Одного цього недостатньо, двох свідків потрібно.
Двоє напишуть.
Двоє напишуть, а ви це заводите в оману, ви розумієте? Ви військовий?
Да.
Так. Я також військовий. І ви оце будете казати неправду.
Почему я неправда? Я правду говорю.
Ви підійшли, я був уже не пристегнутий, так як я відстігнувся.
Я просто видел, факт. А по факту ехали.
Факт. Я вже стояв чи їхав? Їхали. Це один свідок, ще один свідок. Він мог бачити?
Може і міг.
Конечно, все бачу.
Ми ж це не можемо.
Може і міг, правильно.
Я зараз підійду, запитаю, бачу.
Добре.
Все подписано.
Добре.
Все, зараз тоді підбираю пояснення свідків. Можете навіть ближче підійти, можете
Я ще раз, у мене клопотання.
Так.
Я потребую юридичної допомоги, а саме адвоката.
Викликайте. Викликайте.
Він сьогодні вихідний, я клопочу про перенес розгляду справи на другий час, коли мій буде адвокат свободний.
Я зараз запитаю вдруге, якщо якісь люди бачили, будемо далі спілкуватись. Добре? Хвилину.
Добре, питань немає.
Дивіться, пане водій. Поспілкувався теж там з іншими людьми, які могли це бачити.
Свідки відсутні, а так як у нас тільки один свідок, то ми не можемо об'єктивно оцінювати, чи ви вчиняли адміністративне правопорушення, чи не вчиняли. Тому справа не підлягає розгляду. Я бажаю вам гарного дня, гарної дороги, не порушуйте.
Добре, дякую.